Всем привет! Ви як просили у мене в YouTube шорті записати для вас Standoff 2. Standoff 2. Вот у нас екіпіровані предмети. Зараз воно все завантажиться. 492, і ми підемо грати. Так, я поки що. О, отак. У мене є. Я навіть не знаю, откуда у мене ці юмпіки всякі. Я не знаю, де даже я їх пооткривав. Я не грав вообще почти ніколи. Вообще, реально. Серйозно. Ну, тобто не граю почти ніколи, да? Так що обидно, жалко, досадно. Ну ладно. Знаєте, ну типа, ну да. Ну, короче, я не знаю, чого так. Ну. Пім-пім-пім, пім-пім-пім. Потому що мені, я не знаю, мені такі ігри не дуже нравятся. Мені нравятся сюжетки. Мені нравятся різні там відео дивитися, це саме перше. І мені нравятся різні все-таки рольові, всякі прикольні. Наприклад, як Репо. Всі знають таку ігру, як Репо, я обожаю в неї грати. У мене, якщо хто хоче, може грати зі мною в кооператив. Ну, я думаю, таких нема. Да. Так що, зараз воно загрузиться, я поставлю на паузу. Так, у нас все завантажилося, можемо починати грати. Так, поїхали. Командний бій. Вибрати. Все, командний бій. Зараз будемо грати в командний бій. Я граю не дуже. Зразу кажу, якщо ви хочете мене якось оскорбити, то я, конечно, вас буду банить. Це перше. А, немає, блін. Постійно хочу за других, а приходить за оце. Що це було? Вискочило. Так, давайте. Біжим, біжим. Так. Вибігаємо, вибігаємо. Давай, давай, давай. О, чели, чели. Давай, давай. Ай. Хтось другий убив, блін. Я, конечно, реально играть не умею. Так, давай, бежим, бежим. Ты наш? Что ты стреляешь? Вопрос. Ладно. Не люблю снайперки. Поменяю снайперку. Вообще не люблю снайперок стрелять. Возьму свого любимое оружие, все.
Поїхали. Дальше. Так. Біжим, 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 біжим. Так. Ага, вот так можно переключить оружие, да. Все, короче, я все понял, понял механики, все, побігли. О, чувак, я біля тебе посяду. Настройки треба зробити. А що він робить? <laughs> Ви бачили, що він робив? Так, ладно. Ой, ці повідомлення прийшли які-то. Так, ще одне, та вони задовбали. Так, нам треба підменшити трошечки чувствительність. Так, у нас 2,5 стоїть. Уменьшимо до 1,5. Отак. Отлично. Побігли. Все, чувак тут вже ушов, блін. Ладно, побігли, побігли. О, <laughs> вже вбили. <laughs> Біжим. Так, вроде там нікого нема на криші. Біжим. А ну-ка, я сейчас проверю даже сам. Біжу. Так, тут. Дверь не відкривається, ладно. Зато ми можемо вийти на балкончик. Та блін, а як вони так убивають? Вони, розумієте, з одної тички іноді вбивають. У них, короче, які тут чити. Вони, мені кажеться, One Punch Man включили. Як можна було з одного бити? Це ж наш ж, да? Наш, наш. Ладно. <clears throat> Біжим. Так. Як це перезаряджатися, вже забувся. Так, як це воно там? А, о, отак, нажать два рази по оружию, окей. Так, поїхали. С прицельчиком сейчас может быть. Давай. Не может быть. Убили мене. Ладно, побігли. Так. Побігли. Так. Що ви тут стоїте? Давайте туди, туди. <clears throat> Убиваємо. Давайте, вбиваємо. Ай, зі сторони прийшов, чели, чого ви його не вбиваєте? О, бачу, бачу врага, і все одно він мене вбив. От же ж чорт. Не можу я <laughs> грати нормально в цю ігру. Ладно, побігли. Чел в стіні просто застряв, що він делає там. Ладно, побігли. <clears throat> Надіюсь, тут вже нікого не буде. Скільки тут пуль? О! Чел. <laughs> Опять же мене вбив там з двох вистрілів чи з трьох. Чи якось, знаєте, странно це все. Так, ну вбили. Отлично, біжим. Такс. <clears throat> Ждем. Нікого нема. О! Блін, <laughs> вбили. Все одно сидиш і все одно вбивають. <clears throat> Біжим. О, чел куди якийсь побіг. Побігли за ним вдогонку. Ага, він мене вбив. Чи це другий? Це другий. І опять же одного вистріла в голову йому хватило. Ой, бля, опять ці повідомлення. Оце одного вистріла в голову хватає з цього авто АМПшки, хватає, щоб убити мене. Давай. Хватає, щоб убити мене в голову. Хоча я за три удари його вбиваю всіх в голову. Так що скажіть, може, так реально в стендофі, що з одної тички можна АКМ вб'є. Ладно. Вицілюю зараз, вицілю, дивіться, зараз вицілю їх.
Жду, жду, жду. Давайте, давайте, пацани, йдіть. Ідіть, там у вас приманочка. Ага. Блін. Чого вони такі бистрі? Я не можу понять. Ладно, побігли далі. Так, там нікого. Зачем я ще туди стріляв? Ладно, побігли. Так. Ага, бачу чела. Убив. Yes! Перший мій кіл. Ура! І мене зразу снайпнули. Те, опять за кемк. Та задовбали. Побігли. Так, тут якийсь чел пробіг. Ага. А тут чел стояв в засаді. Вообще класно. Ой. Дуже прикольно. Так, біжим далі. Там я бачив чела, пацани, біжим, то. Ага. І там ще. Та боже, як ви мене задовбали. <laughs> Я не хочу з вами грати. <laughs> Та ви, диви, вбивають і вбивають. Та задовбало. Тільки вбивають мене і вбивають. Надо щось з цим делати. Це опять убили. Странненько, дуже странненько вообще. Не, ну, не понимаю, як вони так делають. Серйозно. О, чел не дивить, не бачить мене. Yes, убив. Побігли далі. Побіжим, біжим, біжим. Давай, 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 давай. Успіваємо. Ага, нікого нема. Ага, хтось вийшов. Ага, і мене сразу же з одного вистрілу убили. Ну, вообще офігенно. Ладно, побігли. <clears throat> Біжим. Біжим. Щось мені так нравится говорить "біжим". Так, там хтось стріляє. Так, ну да його устранить. О, ура. Устранили. Побігли. Ага, поразка. Вообще дуже-дуже класно.
Поразка. Ну, конечно, поразка. Пінг, у мене пінг 37, найменший з усіх тут. Ой, статистика. Все, ну, і куди тут кнопка вийти? Результат. Що я получив? Я нічого не получив, да? Ну да, я ж нічого не получив. Конечно. Ок. Ой. Вообще, ну, бачите, я не. Ну, от ви, я знаю, ви мої підписчики профіки в всіх оцих стандоф, CS2. Коротше, всі люди лучше. Ну я просто, понимаете, я в них не граю. Я не граю, і в мене виходить, що я не можу нормально. Ну, не можу нормально грати. Так що, виходить, що я, ну, не можу нормально грати, і отак я і граю, як зараз граю. Так що не треба мене там обіжати в коментарях, ще щось робити. Просто чувак, ну я, який зайшов тупо.
Друзі, також хочу вам напомнити, що є одна Звісно, вона вже біла, а не красна. Кнопочка підписатися під цим відео. Натискаємо на неї і гуляємо, щоб все було добре. А ще є кнопочка лайка. Якщо ви її нажмете, то у вас вийде нова серія. Давайте наберемо на цій серії 10 лайків. Ні, не 10, давайте 5, ну, 5. 5 лайків. У мене все одно 10 не набереться. Наберемо 5 лайків, і зразу же виходить нова серія по, як воно, по The Henry Stickmin. Так що давайте набираємо.
Почти недавно. І, ну, яка снайпер.
Так, поїхали. Так, моя любима оружие. А, і мене зразу вбили. Ну, вообще класно, прекрасно. Біжим дальше. Так. Убивай, давай, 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 давай. Я люблю цю карту, вона мені нравится. Так. Ну, присідаємо. Так, давай, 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 давай. Є з одного другого, є! Два в голову, офігенно. Чувак пригає, не пригай, чувак. У мене хп було мало. Ладно, він мене вбив, тому що в мене було мало хп. Побігли. Давай, чувак, ти вже нічого не зробиш. Все, в голову. Отлично, в голову. І, конечно, мене другий чел застрелив. Вообще офігенно. Дуже нравится таке. Ладно, біжим. Ну, ж не біжим, а стоїмо, відстрелюємося. Так, давайте, пацани, нападайте. Давайте, я жду. Ну, що ти? Ой, короче, я теж такий стрілок, як вони. Біжим, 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 біжим. Так, давайте. Нам надо выиграть цю катку. Мы за террористов, мы должны выиграть. Давайте. У нас уже воно 51 і 57, да. Я просто, у мене тут трошечки не видно. Так, біжим. Угу. Так. О! Вийшов, вийшов, король, король вийшов. Ага, і зразу здох, ладно. <laughs> Побігли. О, це як вони звідти? Вони ж за стінку як будто прострелювали. Ладно. Біжим. Може, на їхню базу побігти? Ну-ка, зараз попробуємо. Так. О, тут чел якийсь тут піднімається. Да, і він мене вбив. Вообще класно, офігенно. Мені таке нравится. Хе-хей. Біжим. Так, тут должен бути цей чел, який мене вбив. Ага, тут залазять чели воно. Угу, з прицельчика вбиваємо. Отлично. Ой, ці перезарядки, вони такі довгі в цьому стендофі, знаєте, оце. Я тільки що хотів того вбити, а в мене така перезарядка. О, о, чел, давай, давай. А що він стоїть? Він со снайперкою, він не попаде по мені. Єй, перемога!
Мені інтересно. А я набив
Ну, я не знаю. Короче, тут самий більший 24, ну, чуть-чуть, чуть-чуть подняв.
Так, ну, беремо мій любимий оружие і побігли.
50 ворогів осталось, хорошо, вже 13 убив, хорошо.
Так, побігли з цієї сторони.
Так, у мене вже сьомий левел.
Угу.
<clears throat> І що я получу?
Надіюсь, тут нікого не буде такого жорсткого.
Я получив 20 серебок і ще 10 серебок.
Так, там вроде якийсь чел. Сейчас його. А, він на місці стоїть, він ще не цей не грає.
І все. Ніякого чемоданчика. Ну ладно, чемоданчик, щоб получить, надо вообще быть жорстким.
Ладно. Так.
Давайте оце, да. Ну, там вони вибирають оцю, значить, я теж виберу.
Давайте. О, є в спину. Щас вони зараз мене Да, вони ззаді мене розстріляли, так як я і думав.
Зачем мені? Який мені смысл другу вибирати, якщо вже ця карта виграє. Поїхали.
Ладно, побігли.
Тренінг outside.
Ага, не успів, блін, быстрый.
Командний бій.
Він з двох пістолетиків так жорстко стріляє.
<coughs> Трошки болію.
Ага, от ти де. Ага, хотів убити мого собратника, я тебе убив.
Поїхали. Так, я буду, значить, за спецназ.
Так, в нього целимося.
Я люблю спецназ. Так.
А, я що залагало, думав. Матч же ж почався. Все, тепер у нас точно матч і вже не тренування. Побігли. Так. <clears throat> Вижидаю, вижидаю. Ні, не йде ніхто. Ладно, піду на ту сторону. О, там ще. О, откуда? Вони. Як вони так швидко вбивають? Вони тако вийшли, зразу вбили. Невозможно. Давай, давай, попади. Один раз попав, ладно. Мене вбили. Ну, конечно, конечно. Чел щось вверх дивиться. Біжим. Так. Вже втік, блін, быстрый дуже сильно. Так. Де це? Вбиваємо. Откуда? А, ну, конечно, на нашій базі. А як же ж ще? Ладно. Так, побігли. Ага. Тут чел мене <laughs> убив, боже, як? Як я по ньому не попав? І ще один чел. Тупо з цими пістолетиками жорстко всіх розносить. Задовбав. Так, убили. Я краще тут посижу, знаєте. Посижу тут, <clears throat> поохраняю нашу базу. Угу. Так, ну-ка, давай. Yes, убив. Опять щось постійно цю штучку зацепляю. Надо її пересунути буде. Так, ну-ка. Давай. О, вийшов. Ага, його вже вбили за мене. Ладно. Так. Ну-ка, нікого нема. Ні. Ага, вийшов один. Крутий. В голову. <laughs> Ха-ха. Убили. Вообще легчайше. Тільки пулі від нього влетіли в мене. Не попав по мені. Так, перетягнемо її. Все, отлично. Поїхали.
А мене, ну, конечно, вони ж знають, де я нахожусь, вони зразу мене убили. Ладно, сяду опять в засаду, тільки вже в другому місці, щоб вони, ну, не думали, що я в одному місці нахожусь. Ладно, давайте, пацани, виходьте, я вас жду з великими, величайшими приветствиями. <laughs> Ха, вбив, yes. Так, ну-ка, давайте ще. Ще виходьте, ну що ви стоїте там? Де тут стріляєте? Заходьте на нашу базу, я вас жду. Це наш. Тут чел заспавнився. Так. О, побіг. <laughs> Ура, побіг. Так, тут цей убили. Yes! Забрали. Хе-хей. Oh, yes. <laughs> Знаю таку фразу. Так. <clears throat> Біжим. Так, нікого вроде нема. Ждем в засаді, ждем в нашій суперкрутій засаді. Вроде поки що нікого нема. Ну я знаю, що вони вийдуть. Давайте, пацани, ви ж хочете піти на нашу базу і нас поубивати. Давайте. Давайте, що ви? Що ви? Що ти стоїш? Давай йди. Так. Цей. <clears throat> Чел просто тупо стріляє <laughs> куда-то нибудь. Так, давайте. Пацани, ви йдіть туди, заманюйте їх сюди, а ми тут будемо ще з кимось їх розстрелювати. Ладно, вийду трошки со свого. Ай, убили, зразу вбили, блін. Чорт! Ой, задовбали вони вже. Так, що там у нас? У нас, значить, 40 і 56. Хорошо, ми проігруємо. Ми проігруємо. Погано, ми проігруємо. Карл, у нас проблема. Ні, не Карл. А, як його звали? Блін, я забувся, ладно. Давайте стріляємо. Yes, убив. Хе-хе. Yeah, boy. Наверное, в цьому раунді я зароблю більше всякої штучки прикольної. Так. Да. Блін, чого вони такі жорсткі зразу вбили? Ладно. Так. Yes, забрали. Там нікого. Хто откуда? Со спини, блін. Так, сховаюся назад, буду тут ждать їх, выжидать. Угу. Так. І нікого нема. Ну і мене, звісно, я постріляв куди не треба, а мене тупо снайпнули з одного вистрілу. Вообще класно. Так. Поразка.
Ой, <coughs> я, кстати, посередині вже, а не як обычно, в самому кінці або на другому місці. Хорошо, я апгрейднувся трошки. Результати. Давай, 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 давай. Ваш рівень підвищено. Ого, я так швидко ці рівні набиваю. Ура, мені боксик насчитали! Ура! Мені боксик насчитали. Зараз будемо його лутати. Зараз відкриємо його. Я не хочу, знаєте, 18 минут, знаєте, для вас буде, мені здається, хорошо. І зразу хочу напомнити, що підписуйтесь на телегру. Якщо ви хочете, щоб я випускав які-то нові відео про які-то нові ігри, то закидуйте мені гроші на монобанк, щоб я міг купити яку-то ігру, бо в мене ігор то багато, але вони всі, мені здається, не інтересні. Там обычно, ну, знаєте, візер які-то, у мене немає інтересних. GTA у мене взагалі без поняття де. Ух ти, P90, блін, яка вона красива. Клас. Да, реально попався хороший скін. Застосувати. Все, він застосований. Ну, я буду з вами казати пока-пока. Всім удачі і всім всього хорошого. Я з вами був Коласба, не Коласбан, Коля або Gronholworld. Всім вам удачі і надіюсь, вам понравится це відео. Пишіть коментарі, що ще може записати. І всім пока-пока.